Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал Муженко в інтерв'ю каже, що Залужний в квітні сказав йому, що пряма вказівка вище, щоб Муженко покинув командний пункт. Просто уявіть рівень цієї ницості. Пише волонтер Андрій Лова, далі мовою оригіналу. Навіть під час вторгнення, коли ціна знищення країни, коли всіх нас ворог міг повбивати, ОП виганяє від прийняття рішень чи не єдиного генерала в країні, який мав безцінний досвід керування армійською групою у 2014-2015 роках в умовах швидкоплинних бойових дій з маневруванням величезної маси військ на сотнях кілометрів. Досвід, який відрізняється від всього того, що отримали інші наші офіцери і генерали, в тому числі за всієї поваги генерал Залужний, які здобували командний досвід вже у бойових діях позиційної війни 2015-2022 років. Муженко ще в 2017 році провів стратегічну командно-штабну гру з моделюванням всього того, що потім орки зробили в 2022-му. Він вже тоді відпрацьовував наші дії у відповідь. І ще тоді, я пам'ятаю, ЗСУ відпрацьовували швидкі перекидання бригад на сотні кілометрів між напрямками ворожих ударів. Це безцінний досвід для стратегічного командування. І такого офіцера ОП наказує викинути з командного пункту. Людські жертви та насрать. Єрмак, очевидно, думає не про перемогу, а про вибори і особистий комфорт. А всі позитивні неначасники можуть і надалі чекати на перемогу, а потім почати розбиратися, але ж можуть і не дочекатись перемоги. Не буду копіювати все інтерв'ю, яке давав Муженко фактам. Це і так читала більшість, кому було цікаво. Я лиш виділю те, що мене зацікавило найбільше. Чому зараз Муженка відсторонено від консультацій Генерального штабу? Виявляється, він попав в немилість до керівництва України. Запитання журналіста. Чому так сталося? Точно знаю, що бойові офіцери дуже раділи, що ви там. Невже нікому не потрібен ваш досвід, ваше знання матчастини, ваша фаховість? Залужний мені сказав особисто, що це рішення президента, щоб ви залишили пункт управління. Не знаю, президента це рішення, чи ще щось, відповів йому. Раз так, значить так. Не знаю, кому я створив незручності. Може тим, що категорично не сприймав перемовини з ворогом, які тоді вели. Можливо, позбавляв когось певного комфорту прийняття рішень або опосередковано впливав на якісь рішення. Скажу одне, ми тепер чуємо багато епітетів типу легендарний. Думаю, як тільки завершиться ця війна, історики отримають доступ до документів, розпоряджень, журналів бойових дій та змін оперативної обстановки. Будемо сподіватися, що їх не знищать. Багато цих легенд просто розсиплеться. Це життя. Збережу основні тези Муженка з його інтерв'ю, бо вони важливі. Погляд Муженка на події, які стались в перші дні після 24 лютого. Перше, здивований проходом через Чонгар. Ми не передбачали, що росіяни можуть зайти через перешийки. Під час гри в 2017 році розглядали варіант, що вони можуть прорватися на південному фланзі, тобто між Маріуполем і Волновахою, і вийти в район Мелітополя. Для відбиття можливого вторгнення був передбачений рубіж по річці Молочній. А сталося зовсім інакше. Якраз вся загроза була саме з півдня та з заходу на схід вздовж узбережжя Азовського моря. Друге, здивований хаосом в Генштабі 24 лютого, відсутністю дієвих пропозицій і абсурдністю такої пропозиції.
Коли я почув пропозицію, що нам всім потрібно відійти на правий берег Дніпра, це було запропоновано на пункті управління не в приватній розмові, а в присутності військовослужбовців, які там знаходились, а лівий залишити, зі мною ледве не стався правець. Як так, ми на третій-п'ятий день війни вже передбачаємо такий відхід? Це те, чого добивається Путін. Які були б наслідки, якби ми спробували відвести війська? Взагалі важко навіть спрогнозувати. Третє, по Гостомелю. Запитав декого, як трапилося, що російський десант висадився в аеропорту Гостомеля. Відповіді не було. А де засоби протиповітряної оборони, які мали стояти вздовж узбережжя Київського моря з однієї сторони в постійному режимі чергування? Вони ж були там, а інші б виходили при загрозі. Бо знав, що був створений так званий шилочний дивізіон протиповітряної оборони. Шилка – це зенітна самохідна установка радянського виробництва ЗСУ-23-4, який стояв по лівому берегу водосховища. Київське море шириною по 20 кілометрів з одного берега, засоби ППО його не перекривали. Що, на думку Муженка, нас врятувало? Перша – ініціатива низової ланки. Друге – героїзм військових і допомога цивільних. Третє – високий рівень підготовки льотчиків. Четверте – фаховість кадрів ППО. П'яте – дієвість ССО та ДШВ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.